Люба, тобі вже час вийти заміж.
Так?
Так. Подумай, з ким ти хочеш одружитись? Тобі вже 22, час летить.
Добре, але я піду на вулицю прогуляюсь.
Варвара Гот. Я думаю, найкращий варіант одружити її з.
Привіт.
Привіт.
Я Давид. Я рахуй права рука Рената Гот. Але в основному я займаю місце в мерії міста в допомозі готів.
Я його сестра, я Дар'я.
Приємно.
Навзаєм.
Дар'я, якщо чесно, ти мені ще з першої зустрічі 2 роки назад сподобалась.
Що? Так? Чому тільки зараз вирішив сказати?
Краще пізніше, ніж ніколи, так?
Так.
А я тобі подобаюсь.
Добре, мені вже час, пізніше зустрінемось.
Діано?
Ренате, що це за дівчина?
А, це мій лікар.
Лікар, що з тобою?
Нічого серйозного, лиш біль в животі.
Залиш нас. Я не довіряю їй. Аж сильно якась дивна.
Діано, ти нікому не довіряєш, але довірся їй. Я вірю, що вона допоможе мені.
В нас був головний лікар. Що з ним?
Ця дівчина справді чудесна. Дає ліки, де моментально біль зникає.
Ясно.
Що з вами, Діано Гот?
Я підозрюю, що щось з цією лікаркою не так. Ренат стає якимось божевільним, адже <laughs> вона дає йому якісь наркотики.
Звідки у вас такі думки? А що з Ренатом Гот?
В нього, він каже, болі в животі.
Діано Гот. Костянтин Гот незадовго до своєї смерті теж жалівся на болі живота.
Що?
Ви кликали?
Так, ми довгий час думали тобі це сказати, але
Але що? Про що розмова?
Пам'ятаєш, по дорозі до таємній вежі ти розповідав, що шукаєш свою сім'ю?
Так.
Так ось.
ми – твоя сім'я. Сім'я, яку ти шукаєш, це ми. Я твоя мати.
Що?
Я твоя сестра, брате, всі деталі, які ти розповідав, це правда.
Але як?
Колись ще в 2066 році я відправила тебе з будинку Гот, бо боялась, що стратить тебе твій рідний брат Костянтин Гот в одну сім'ю. Я завжди отримувала новини від них. Як ти, що з тобою, що робиш? Але пізніше, в 2069 році, мені сказали, що ти тяжко захворів, а через місяці тебе не стало. Я втратила свого сина, свою надію. А 4 роки назад я дізналась від Христини, що ти наш член сім'ї.
А ви звідки дізнались?
Зробили тест ДНК.
Це правда?
Ось доказ.
Я досі не вірю.
Давай ми підемо прогуляємось, тобі потрібно прийняти цей факт. Згодом ми повернемось.
Схопіть Яну, киньте її в таємну кімнату. Вона точно людина Софії.
Що далі?
Далі смерть Рената та сходження нашого сина. І фінальний раунд – смерть рідних Діани і самої Діани. Це шах і мат.
Діано.
Олександре, що сталося?
Це кінець. Софія Гот знову готує кінець для Рената. Це вже серйозніше. І на це є серйозні причини.
Які ще причини?
В Софії з'явився таємний син, точніше, зниклий син, якого вона відправила з будинку ще 18 років назад.
Зниклий син?
Так.
Яна, ти де? Діана.
Софія Гот готує вбивство на Рената. Не знаю, як їй це вдасться. Але після смерті Рената вона зробить головного не Гаррі, а свого сина Ігоря Гот.
Що? Кажи, де той Ігор зараз? Зрадник. Завжди крутився біля моїх ніг. А Яна? Вона що? Теж зрадниця?
Яна – це та лікарка?
Так.
Ренате, це були наркотичні засоби, тому ставало тобі краще. Вона тебе не лікувала.
Знайдіть Ігоря та приведіть його до мене.
Я розберусь з нею.
Цей наказ віддала Софія.
Який наказ?
Софія?
Ні, не було ніяких наказів.
Було. Ще як було.
Та, Софія Гот. Вона наказала помало вбивати Рената.
Та Софія за все відповість. Алан Джанет.
Так.
Дайте отруту цій лікарці-вбивці. Вона весь час не лікувала Рената, а вбивала.
Скоро і Софія за це відповість.
Софія Гот!
О, Діано, як давно тебе не було тут.
Більше пробачень не буде. Готуйтесь до своєї смерті. Ви за все відповісте. Думаєте, так легко вб'єте Рената?
Вже все знаєш.
Так, цю Яну буде вбито, як і скоро вас.
Ти все-таки вирішила її вбити. Чудесно. Ця дівчина, яку ти віддала наказ стратити чи отруїти, твоя рідна сестра Діано.
Що твоя? Що?
Ти ж прекрасно знаєш, що ти давно не бачилась зі своєю сестрою. Забула її, але я тобі кажу правду, це твоя рідна сестра.
В неї сталася амнезія якась там. Вона втратила всю пам'ять після смерті вашої матері, не пам'ятає дівчинка, звідки вона. Ось я скористувалась нею. Як забавно.
Що? Тоді слухайте.
Що вже слухати? До речі, Яна спала з твоїм чоловіком, а це зрада, пробачиш його чи ні? Ахах. Шкода, що дівчина не встигла народити дитину. Шкода так шкода.
Це були дії від наркотиків. Вам так просто це не минеться, адже розплата за ваші гріхи вже почалась. Тільки що вашого любого сина схватили та везуть до Рената. Де Ренат стратить вашого сина? Шах і мат, Софія Гот.
Що? Син? Сину?
Пробач мені, ти для мене давно померла. Ще дитиною. Адже моя б сестра такого не зробила, не зрадила мене.
Дар'я, ось ти.
Що?
Я видаю тебе заміж за Роджера Хілтона. Він допоможе нам визвести брата головним. Я впевнена.
Що? Мамо, це ж вірна людина Діани.
Нічого страшного, він стане на наш бік.
Що сталося?
Мама хоче видати заміж мене за некоханого.
Ти вийдеш за мене?
Так.